Фоткай, фоткай.
Я пам'ятаю, але хто сказав, що це неадекватно? Я в кардіології знаходжуся зараз. Чуєте? Я в тапочках вилетіла. Ви що ви вчиняєте? Ви що делаєте після робочого дня, а? Ви що робите, а? Ви що делаєте?
Чого ви кричите?
Ви що делаєте?
Має право вчиняти виконавчі дії до 10 року.
Да ви що кажете? Да ви що кажете? Що ви говорите? Що ви хотіли?
Ми що хотіли?
Да, що ви хотіли?
Визвали нас, що в розшуку транспортний засіб знаходиться.
Транспортний засіб, Тетяна Миколаївна мене звати, заключений договір на зберігання.
Да.
Радгосп, товариство Княжицьке,
Покажіть. Покажіть. Покажіть.
один у виконавчої служби, один у бухгалтерії.
От представник виконавчої служби.
Я зараз у лікарні.
Покажіть, що у вас на зберіганні знаходиться транспортний засіб, що вам віддали.
Що тобі показати? В бухгалтерії поїхали.
Ну, ви що, не знали, чи що ви тут?
Поїхали в бухгалтерію, зараз бухгалтера визивати. Ось сьогодні він виконує директора.
Не кричіть, я вас добре чую. Не кричіть. Йдіть в бухгалтерію, з'їздіть, покажіть документи.
Дивись, синок, на чому я живу. Дивись, на чому я живу.
Ще раз, заберіть руки, я сказав.
Дивися, на чому я живу. На чому я живу.
Руки заберіть, я сказав. Руки, я сказав.
Поняв?
Не кричіть.
Не всім часом заходять!
Ви мене чуєте чи ні?
Не всім заходять!
Руки заберіть, я вам сказав.
Твари! Твари, вон заража нахуй!
Не кричіть.
Вы не имеете права! Вон отсюда все!
А чого ви приїхали сюди вообще?
Вон!
Ви на арапом не беріть.
Бегом! Вон, сказала всім!
Ви мене чули чи ні?
Вон!
Арапом не беріть.
Те, що ви будете
Вон, синок!
Не беріть, заберіть свої
кричати,
Вон!
руки. Руки заберіть.
поміняється.
Я сказала вон!
А чого ви приїхали вообще?
Ви мене чуєте чи ні?
Я сказала вон от заража!
Ви хто? Ми знаємо, що нам робити.
Я представитель Тетяни
Вон!
Знімає воно точно?
Миколаївни.
Відійдіть.
Я в кардіології мені вопроси ці
Да.
Не
не
Автомобіль в
кричіть,
А чого ви
задавай!
розшуку.
не
забираєте?
Почув?
давайте, не рвіть мене.
Автомобіль в розшуку.
Приїдеш у понеділок!
А чого він розшуку?
В понеділок приїдете, покажу договор, визву бухгалтера.
Тому що згідно бази даних.
Я зараз визивати не буду нікого.
Який даний?
Я ще раз поясню.
Поняли?
Згідно виконавчого провадження, даний автомобіль був поданий в розшук.
Є договор, я буду скрізь, блядь. І буде телебачення.
А чого?
Це хто робить? Є у мене один сука Василик, який
Спрашуйте представники виконавчої.
А це знаєте, що вас поставили?
пише. І Зінченко пише.
Ви спрашуєте представники виконавчої служби, не нас.
Хлопці, повиганяю з роботи нахуй!
Вас поставили,
Хорошо.
Почули?
а ви
Обязательно.
Почули чи
виконуєте
Ну, нам же ж перевіряти
ні?
неправильну службу виконуєте.
документи.
Почули чи ні?
Давайте ви будете розказувати.
Я вам ще раз сказала, цей цирк уже не
Прийде зараз слідча оперативна група, будете їм розказувати, не нам.
Я розкажу.
перший раз.
Ви поки не перестанете кричати, ми спілкуватися не
Розказуйте,
Я ще раз тобі сказала, приїдете до
будемо. Хорошо.
Надо ж бути людьми вообще.
мене в понеділок, я виписуюсь, у
Хорошо, хорошо.
Я що можу забрати машину?
вівторок.
Хорошо.
Я що, забираю?
Показуємо договор, показуємо все.
Ви забираєте?
Пані Урбанська,
Хорошо.
Я забираю?
де вона?
Ну, забирайте.
Де вона? Задоволення получаєте? Це дячок настроїв.
Від цього, що крикнув, нічого ж не вийде.
І Зінченко.
Я це теж знаю. Ну, як я можу?
Це дячок і Зінченко.
Ну дивіться, приїхали ми на визов, 102 визвали.
Дитино, поїдьте,
Машина в розшуку. Перевіряємо, дійсно машина в розшуку.
не кончайте, я в кардіології лежу.
В розшуку, тому там що банк розшуку.
Є договір на зберігання, я його заключила.
А чого? Яка причина Їх
Ну, ДВС визвав
Ліля,
вкрали чи що?
розшук. ДВС визвав розшук.
Ліля, уйдіть раді Христа.
А чого? Вкрали?
Ну що там боржник, навіть щось боржник, видно, що все.
Отсюда осталась одна машина. І я її не віддам.
Там же ж вон постанова все показано.
Я ще раз сказала.
Постанову зараз у нашому краю
Ви її не заберете, вона описана є.
Ну, я прекрасно знаю, можна придумати, що хочеш.
Вона є на зберіганні.
Ну, у кого гроші є, то і...
Вона ніде не ховається.
Ви ж проблеми всі знаєте.
Що за пиздьош, блядь, а? Що за пиздьош?
Ні, до чого мені це вуха чіпати?
Ні, я просто так, я чисто по-людськи, як то кажучи, ви знаєте, що можна любу постанову зробити.
Ти мені скажи, будь ласка, почему ви, цяцька біології вилетіла? Гола!
Ні, це
Чуєш, ти подивися, ви таблети будете міряти мене, чи хочете, щоб мене спаралізувало нахуй?
Це війна колгоспу.
Що ви хочете? Їдьте отсюда. Сейчас же. Під колеса нахуй падайте, ніхто її не забере. Ніхто її не забере, одна машина осталася, а бандити її последню забирають.
Придумати можна, що хочеш. Це все подстави, ви знаєте.
Акумулятор забирають.
Корма заготовляє, сіно возить. Ви люди, ви не люди, приїхали після роботи, щоб не було
Та акумулятор все одно ж треба на потім
Це подстави.
нікого Ліля, це правильно?
Акумулятор може бути інший.
Хлопці, це подстави.
Це правильно?
Це війна, а у кого більше грошей, той дає більше грошей, вас
Ми до 10 днів проводимо всі виконавчі дії проводяться. Що правда?
Які?
виступає там і так далі. Це понятно, що це
Які виконавчі дії?
Виконавчі дії проводяться з 6 до
подстави.
Які?
10 ранку. Опису майна.
Та ви що?
Нам ці ненужні розговори.
Та ви що?
Я поняв, що ви просто представники власті.
А представники де? А почому ви ось у мене сьогодні виконує обов'язки директора по наказу?
Ну, як це машину Приїхали на територію, ви вже не маєте права заїхати.
Почому ви йому не... А що тут буде наказ, Толік? Де наказ на тебе?
Чого? Це територія частна.
А ні, я їм казав, поїхали, я покажу в конторі.
Їдь у контору і покажи, що він виконує обов'язки директора.
Ні, я ж те саме казав. Я ж вам казав, поїхали в контору, я покажу.
На період хвороби.
Я ж казав вам, поїхали в контору, я покажу.
Я вискочила, попросила чоловіка, їдь сюди.
Наказ є, ні.
Це ж вас не першу що машину забирають.
Виходьте, пожалуйста, написали договор на зберігання.
Підождіть, я ж не сказав, що ви поїхали.
Іди в контору.
Ми з Тетяною Миколаївною давно, це так просто чисто
Ні, ну я ж казав, при вас же говорив.
Ідіть у контору. Та що ж ви мене, блядь, кончаєте нахуй? Мене банда кончає, ви кончаєте.
А це подстава других людей, я це знаю.
І ви кончаєте.
В Україні так робиться, що все підставляють.
За що ви мене кончаєте, блядь?
Підставляють людей, вас підставляють.
Я на одних таблетках живу. Я ось, бачиш, ось чим я ходжу.
Вас підставляють. Вам дали це питання, і ви починаєте, понятно.
Та нахуй він мені надо той валідол, блядь.
А цю постанову зробили другі люди, які...
Ти подивися на мене, поки я дзвонила. Подивіться ви на мене, люди добрі, що ви робите, блядь, а?
Я знаю, хто це робить. Я прекрасно знаю, що це робиться, як це робиться, для чого Тетяна Миколаївна угрожає.
Бандит, блядь, викрав у мене, блядь, зерно на 3 мільйона, та я дала той нахуй пенсійний фонд і на цьому все.
Це приблизно це війна тут проти війни.
Я бігаю, судюся. Та нахуя надо, тебе мама є?
Я розумію, що ви не при ділах, вас
Є мама, їдьте
А чому
постанова і все.
отсюда.
розшук тоді транспортних засобів?
Сейчас їдьте всі.
Там же список розшуку транспортних засобів.
Я сказала, Сергій Олексійович, буде, блядь, телебачення, я, блядь, ніколи не покину це все. Я вас, блядь, кончу нахуй. Одна машина осталася.
Якби не це Тетяна Миколаївна, ми це
Чого ти либишся? Чого ти либишся?
Давайте, не кричіть.
Ви ж міліція. У мене бидло викрало на 3 мільйони урожай.
Не кричіть.
Район захистив,
і нічого ви не зробили.
Ідіть заяву,
район
Що таке
потім не
закрив.
ложь?
пишете.
Ложь таке.
Район закрив. І вони подогрівають, блядь, ідуть.
Ну, вкрали ж теж урожай, що таке?
Последню машину забрати у селянина, який заготовляє корма.
Не кричіть, не кричіть, бо це нічого не дасть, не кричіть.
Який корма заготовляє? Є договор, є юридична адреса і, будь ласка, уберіться отсюда.
Це неправильно робиться, навіть якщо це неправильно.
Це ж неправильно.
4 машини нахуй забрали.
Вам вас за
Йоп твою горе мать. 4 машини, блядь, последню машину забирають, а?
Ну чекайте, ну чого
Я на ви буду Я вам скажу, це подстава, ті люди, які воюють за це. Ви знаєте, що
Не знаю, я не
Ху-ху-ху-ху-ху.
це подстава?
знаю, хто там, що там.
Йоп твою
Це подстава,
Я вже
горе мать.
я вам зразу кажу.
приїхав просто на визов 102 приїхав.
Приїхать, блядь, після роботи, щоб не було нікого.
Поняв, ну це подстава.
Все, я не
Це
Це обична
знаю, хто там, що там.
нормально, Ліля.
подстава, і
Якщо воно там вже з 10-го року б'ється, то що можна
Ну це нормально.
вас
говорити?
Ви знаєте, що тут спорт у хазяйстві, спіт.
поставляють, як ото, знаєш, як вони воюють, а вас визивають.
Хіба це можна приїхати після роботи, щоб не було нікого?
Там судді дали гроші, він взяв постанову виписав.
Ну то як це так? Не кричіть, як це так?
Ну, суд треба звернутися.
Ну ви ж нормальна людина, в тебе мама
Правильно, це дали гроші, не дали гроші, то вже
Де ми живемо?
є.
В Україні. Тут можна любу постанову купити.
Нашу з мене, блядь, бандити іздіваються і ви іздіваєтеся, блядь.
Ну, да. Хіба можна машину забрати у селян, ну, люди, які, в принципі, працюють.
Держава іздівається з мене. Я виходжу вівторок, приїдете, заключили договор, подивитеся, блядь.
Це нереально. Це хіба я б на вашому місці навіть не реагував на це.
І на цьому все. У розшуки, в якому розшуки?
А постанову можна любу придумати.
Йоп твою горе мать, розшук.
Ну, ви знаєте, що це любу постанову придумати. Це
Це ж відповідальні судді, правильно там.
Я скільки раз писала, в дядька є постанова.
Виконавець, державне виконавче бюро 102.
Чи договір на зберігання транспортного засобу.
потому що є депутати дебіли, блядь, яких треба, блядь, увішати нахуй.
Що?
Так, я слухай, в мене
Які, блядь,
ТОВ Княжицьке боржник
вже
все, я мовчу.
є, і воно в стадії ліквідації.
мені вже надоїло це все слухати. Ні о чому.
Машину не забирать, не брать. Я сам кажу машину.
Банкрутом бігає один підар, якому вже зарплату віддали.
Ну це блядь, що там забирати
Підар, який ворував. Оце Зінченкова робота.
це стидно було вам забрати.
І він ходить, підігріває сволоту.
Тетяна Миколаївна.
Підігріває, блядь, ходить.
Стидно вам було забрати цю машину.
Оце машина возить сіно, блядь, і ту забрати. Посміяться, з кого ви смієтеся? З крестьянина, блядь, а з кого?
Так не хочеться там 600 чи що там, блядь, забирати якогось там мільйонера, це понятно. Ну, ви що, це стидно. Я б на вашому місці ніколи
Миколаївич, що заїзд
не робив.
Смішно, блядь, усім.
на сокол?
Так отож, бачиш. Я їм кажу, завтра не буде чим корів годувати, а вони заберуть останню машину і будуть
Так треба стріляти просто. Ну а що? Заберуть,
Буде
радуватися.
конечно.
Будуть радуватися, що вони сидять голодні, блін.
телебачення, блядь. Буде телебачення, блядь, буде це. Я зроблю, блядь, кіно.
Все ж можна спочатку на бумагах рішити, а потім забирати.
Мені нехуй, блядь, терять.
Ну так же теж нельзя. Я з вами говорив, дайте їх годувати, а потім рішіть на бумагах оце все, а потім уже будете забирати. Тільки кожному по корові у квартиру вам. І корміть, як хочете, так і корміть.
Да, бандит ходить, улибається, а хлопці ходять отако. Районна міліція в жопі була, блядь, уся. Спиздили, блядь, а машину крестьянина забирають, а 3 мільйона мені не віддали. Нормально, блядь, міліція у нас працює. Он як на бандитів роблять. Броварська поліція, блядь.
Всі бандити. Ну, всі бандити.
А де Арзіва? Звільнилася? Вона їздила, Ліля, базу забирать. База на Миколаївській області. Палили базу разом з Зінченком. Це нормально, блядь. База отдыха.
Так поняв, це кричати, це головне.
Так, роз'їжджайся.
Княгичанка. Земля не оформлена, блядь, 10 цих домиків дерев'яних, які падають, блядь, і ті палить почали. Бандити та в рило, блядь, уже бить нахуй. Вона неадекватна. Та будеш ти адекватна, блядь, як мене розділи.